Відбулося засідання колегії Державного архіву області, на якому розглядали підсумки виконання планових завдань 2014 року, стан ведення діловодства та архівної справи у Департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації та стан виконання нормативно-правових актів Президента України, Кабінету міністрів України, Укрдержархіву, обласної ради, облдержадміністрації та власних рішень.
Державний архів Чернігівської області здійснює організаційно-методичне керівництво роботою всіх архівних відділів райдержадміністрацій і міських рад Чернігівської області. Тому ми розглядали, які показники були виконані. В основному всі планові показники виконані в повному обсязі. І плануємо на таких підсумкових колегіях головні завдання на наступний квартал.
Зараз велика увага в архіві приділяється оцифровці документів за допомогою книжкового сканера, до речі, одного з п'яти в Україні. Цей апарат дозволяє сканувати архівні справи, не пошкоджуючи документи. Архів тісно співпрацює з багатьма дослідниками. Вони ж зазначають, що мати справу з оцифрованими документами набагато зручніше.
По-перше, це дослідники, які займаються генеалогічними дослідженнями, і це не тільки з України люди їдуть. По-друге, це дослідники, які у нас постійні, це аспіранти, докторанти. І приходять навіть школярі з вчителями, просяться теж, які працюють над певними темами.
Не залишає поза увагою Держархів і виставкову діяльність. Майже до кожного визначного свята чи події представляють оригінали і копії цікавих документів та фото.
На День перемоги ми готуємо виставку. Виставка ця буде відкрита і в архіві, і 8 травня вона буде експонуватися в драмтеатрі під час урочистих заходів, які будуть проходити там в театрі. Ми плануємо виставити копії документів, а також деякі оригінали документів періоду Великої Вітчизняної війни.